В неділю надвечір. Ну, фактично, великого резонансу набула заява або ж радше допис пані Мар'яни Безуглої, це народний депутат України від «Слуги народу», яка сказала про те, вірніше написала, що зараз точаться розмови з військовими, немає плану на дві тисячі двадцять четвертий рік, і якщо не буде цього плану, а є тільки план набирати по двадцять тисяч хлопців, так, то фактично Збройні сили України мають піти у відставку. Закликала Залужного піти у відставку. Веніславський одразу відреагував. Федір Веніславський, він представляє також профільний комітет, і каже про те, що Безугла зараз представляє загрозу національній безпеці України, якщо вона буде перебувати в цьому комітеті. І ось цей, вибачте на слові, срач, я не знаю, як по-іншому ще це можна назвати, і те, що написала Безугла, це дуже і дуже сильно мене особисто дратує. Я не знаю, як вас, але я хочу бути максимально спокійний, помірний і емоційно стабільний для того, аби цю тему обговорювати. Але скажіть, що не так з Безуглою і до чого ця вся історія? Зараз тут половина України обговорює, Залужний піде у відставку чи не піде.
Ну, якщо Зеленський нам розповідав коли-небудь про Майдан три, <laughs> знаєте, тобто, е, то я би сказав би, що сьогодні е, якісь, знаєте, ну, цеглини, цеглини цієї майбутньої стіни, е, фактично його фракція починає вибудовувати. Е, з приводу Безуглої, ну що я можу сказати? У нас в парламенті, на превеликий жаль, бувають фріки. Ну, ще один фрік, одним більше, одним менше. Щось змінюється? Звичайно, нічого не змінюється. Ну, а в себе на сторінці в соцмережах я написав, ну що, Борисич, протестував думку населення? Десь так, це звертаючись до Єрмака, фігурально. Тому що ні для кого не секрет, що Безугла – це торпеда Єрмака. Я вже колись говорив з приводу на запитання, чи от конфлікт в військово-політичному керівництві країни, якісь там міждособойчики. І ще раз про це мене переконує, що це не конфлікт у вищому військово-політичному країні, тому що Офіс президента ніякого відношення до політики не має. Це не політичні фігури, які сидять в Офісі президента. Ні. То, що там комусь Зеленський делегував повноваження кадрової політики, ну, от це саме кадри. Так, це саме кадри. Кадри ж рішають все, як колись казав класик. Ще раз наголошую, це конфлікт Офісу президента України. Я хотів би, щоб ми розділяли верховного головнокомандувача від тої шобли, яку він назбирав. Ну, я так вважаю, що це шобла. Це моя така думка. Так от, я хочу, щоб ми його розділяли від того, що він насунув нам в парламент, щоб ми його розділяли. Колись я казав, що це має бути все як єди, як єдиний механізм, тому що ти привів, тобі і весь прикуп, да, тобі вся відповідальність. Але тим не менше, в контексті протистояння з Залужним, це протистояння вже тих шавок, проти вищого військово-політичного керівництва країни. Бо Залужний – це в нас про військових, Зеленський – це в нас про військове політичне керівництво. Тобто, але ще раз наголошую, ще раз наголошую, Офіс президента – це не є політичні фігури. І тому цього конфлікту ми бачимо саме між Офісом президента. Я говорив неодноразово і в ваших програмах, чи є гарячі голови в Офісі президента, які хотіли би прибрати Залужного? Так, є. Я вже це бачу, ну це вже чітко просліджується. Саме Офіс президента, саме Єрмак і його торпеди сьогодні атакують Залужного. Давайте поговоримо. Напередодні е, пан Арахамія не про плани говорив, про плани. Вчора пані Залужна не про це саме ви, е, зробила ви вкид.
Не Залужна, а Безугла.
Ой, перепрошую, Безугла. Не, не, не те саме зробила вкид, те саме. Це все атаки по Залужному. А тепер давай.
Навіщо, пане Ігоре? В чому причина? В чому причина і навіщо це робити?
Я вважаю, що це є е, вороги України. Не тому, що е, ми тут собі зліпили ідола. Ні, не тому. Я вважаю, що це є, скажімо так, диверсійна робота по м, деморалізації особового складу Збройних сил України в найтяжчий період для України. Цим діям повинно давати, звичайно, оцінку Служба безпеки України, контррозвідка, це їхня робота. Я не буду проводити слідство, розслідування і так далі. Але ці дії саме носять такий характер. Ну, давайте, давайте відверто. Я неодноразово приводив цей приклад і, в принципі, таких прикладів можу привести багато інших, просто, ну, скажімо так, журналістам відомий один із них. Да? Ми знаємо, що був такий відомий батальйон, який воював в Соледарі, воював в Бахмуті і так далі, під керівництвом комбата Купола. Ну, Купола, скажімо так, ще знаю з часів ген-ген-ген колишніх чотирнадцятого року. І я вам скажу, коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже багато людей з цивільного життя, які колись десь воювали теж в чотирнадцятому році, писали рапорта для того, щоб попасти саме в цей підрозділ до цього командира. Ну, знаєте, як солдати дембільнулися, потім вертаються до кого? До того, кому довіряють, до того, з ким пройшли найтяжчі е, періоди е, свого життя і так далі. І що відбулося з батальйоном після того, як Купола прибрали з командування цим підрозділом? Ну, питання зараз не про причини, а просто кажу. Я вам скажу, левова частина хлопців і дівчат почали ломитися в інші підрозділи. І не тому, що новий командир гірший. Ні. Просто питання оцього, знаєте, братерства, оцієї довіри, воно дуже багатого коштує в, під час війни. Але, скажіть, будь ласка, звідки оці цивільні потвори, які сьогодні каламутять воду, ну як їх по-другому назвати, звідки вони можуть знати, що таке братерство?
Пані Безугла – це людина, яка своїми діями приносить шкоду, я вже сказав. Але питання ж не в тому. Це та людина, по якій мало би бути порушено ряд кримінальних проваджень. Поясню логіку. Коли депутат він голосує в парламенті, за це він відповідальності не несе, ну, тому що це його політичне рішення, політична воля. А коли депутат виконує організаційно-розпорядчі функції, то тоді там трошки друга історія відбувається. Якщо ми пригадаємо справу вагнерівців, то саме виконуючи обов'язки голови Т С К по вагнерівцям, пані Мар'яна Безугла чинила злочин, передбачений статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України, а саме посадовий злочин, зловживання владою називається, в той момент, коли сформувала і поставила на голосування питання щодо недопуску інших народних депутатів у відповідності до законодавства України, недопуску інших народних депутатів до участі у цій Т С К чи в засіданні Т С К. І причому, посилаючись на сфабриковані, сфальшовані дані, що нібито всіх депутатів немає доступу до державної таємниці. Ну, приклад нам стрічку, як то кажуть, Андрій Парубій, колишній голова Верховної Ради України. Тобто, на її думку, він не мав би бути на засіданні Т С К е, в противагу тим же самим деркачам. Але, тим не менше, це є посадовий злочин, тому що саме це питання було поставлено і проголосовано, і в подальшому, як кажуть, зроблені певні дії недопуску депутатів до участі в Т С К. Це я просто привів один з прикладів. Таких прикладів сьогодні ця зелена шобла набрала вже багато. Ну, наприклад, Стефанчук може на свій розсуд підписати чи не підписати відрядження м, парламентарям. Або Шмигаль може дати розпорядження на прикордонникам не пропускати депутатів без відряджень, підписаних чи не підписаних Стефанчуком. Ця шобла вже собі назбирала саме в цьому контексті кримінальних проваджень. І я думаю, що це стане предметом розслідування наступної влади. Повертаючись до Безуглої, е, можу сказати, Мар'яно, йди спати. Йди вже спати, вже не, не, не мішай воювати. Бо вони дограються, що якщо десь внаслідок якихось подій проломиться, то вони офігіють від того, що в Києві знову будуть бігати з автоматами і фотографуватися на блокпостах. Але ще буквально декілька слів щодо тепер законодавства. У нас є закон України про нацбезпеку. Всі речі, які пов'язані з планами, дій, міроприємствами, вони взагалі-то можуть обговорюватися лише на ставці Верховного Головнокомандувача, під що має бути заточена вся держава. Хто ти така, торпеда, щоб тобі щось розказували разом з своїм Арахамією, чекай, читайте закони. Якщо у вас немає якогось нормативного акта, то йди і працюй, іди і голосуй, а не розповідай, що Залужний має ще написати якийсь закон про там сухий закон чи ще якийсь закон. Розумієте, вони хочуть всі свої, е, так, як же то так, щоб не процитувати Арестовича і нас не вибили з Ютуба, е, всі свої ці профуки, так, от, вони хочуть повісити сьогодні на військових. Ну, якщо ви пригадаєте наші з вами ефіри річної давнини приблизно, то я казав, скоро так і буде. Вони будуть нам закидати, що ми не так воювали, що ми не так планували, що ми не тудою ходили по посадкам і взагалі, що у всьому винні військові. Навірно, вона думає, що її візьмуть у виборчі списки. Вона навіть собі уявити не може, що її куратори ні в які списки не попадуть. Ну, людина, що я скажу? Копай, копай, Мар'яна, копай.